Добрий день, шановні наші гості, дорогі наші жінки. Ми дуже щиро і раді вас вітати, найчарівнішу половину людства, наших мам, бабусь, подруг, всіх дівчат зі святом і свят, і святом Міжнародним жіночим днем.
Вітайте жінку, матір і кохану, живу, чарівну, грішну і святу. Без неї світ таким убогим стане, цініть її терплячу доброту. Вітайте жінку, джерело любові, у свята й будні, повсякчас. І не жалійте ніжності у слові, вона стократ повернеться до вас. Для вас лунає пісня «Мамо моя».
Мамо рідна і кохана, краща ти у світі гарна, наче квітка в лузі розцвіла. Мамо моя, сонце в гаї, це донька твоя співає, про матусю рідненьку співа. Мамо моя, сонце в гаї, це донька твоя співає, про матусю рідненьку співа. Карі очі, чорні брови, та волос бурхливе море, ніжна, добра й лагідна душа. Мамо моя, сонце в гаї, це донька твоя співає, про матусю рідненьку співа. Мамо моя, сонце в гаї, це донька твоя співає, про матусю рідненьку співа. Мамо моя, світ віконці, всіх ти грієш, наче сонце, всім даруєш ласку і тепло. Мамо моя, сонце в гаї, це донька твоя співає, про матусю рідненьку свою. Мамо моя, сонце в гаї, це донька твоя співає, про матусю рідненьку свою. Мамо, хай чує Придніпров'я, як я тебе кохаю, кохаю і люблю.
Мамо моя, сонце в гаї, це донька твоя співає про матусю рідненьку свою. Мамо моя, сонце в гаї, це донька твоя співає про матусю рідненьку свою. Мамо, я тебе люблю. Хай всі це чують. Люблю тебе я. Мамо моя, сонце в гаї, це донька твоя співає про матусю рідненьку свою. Про матусю рідненьку мою.
Шановні жінки, зичимо радості й щастя без ліку, здоров'я міцного і довгого віку. Хай злагода й ласка панують у хаті, щоб ви були завжди здорові й багаті. Хай сонечко сяє і серце співає, а горе в ваш дім дороги не знає. Для вас у виконанні дитячого ансамблю пісня «Я у мами вже велика».
Бажаємо вам міцного здоров'я і добра від людей, вірності від друзів, радості і щастя від дітей, ніжності та кохання від близьких, сонця, миру і благополуччя. Для вас пісня «Ми маленькі козачата».
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна, наша мати, і про неї рідний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна, наша мати, і про неї тільки спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Хай злітає рідна пісня, наче чайка в небеса. І несе душа народу, і надія, і краса. Україна, наша мати, і про неї тільки спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми, ми маленькі козачата, ми нащадки козаків.
Прийшов Іван з магазину ввечір березневий. Приніс жінці подарунок, видно, не дешевий. Мотузками обмотаний, в цупкому папері. І такий вже величезний ледве впер у двері. Та й питає, а знаєш Гната й жінку його Любку? Так Гнат купив їй до свята закордонну шубку. Вона в нього вертихвістка, ходить, як грахвиня. А ти в мене жінка скромна, добра господиня. Нехай Любка у тій шубці ходить, як пантера, а я тобі купив утюг, швабру й полотера.
Біля Галочки Пилип муркотів, мов котик. Дай я, серденько, тебе поцілую в ротик. Я не бачив єй же єй ротика такого, горошиночка мала не пролізе в нього. Він женився. Тепер бурчить. Не життя, а мука. Виявляється, що рот розтяжима штука. Нині Галочка моя, як роззявить рота, так у неї він стає ширший за ворота. А зараз для вас танок.
Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Мы что-то потеряли и долго его искали, и небо было хмурым, и дождик моросил. Под лепестком ромашки он месяца в кармашке, нигде пропажи нашей никто не находил. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Откуда оно берется, где прячется и смеется, и солнечные сети ты зря его ловил. Известно всем на свете, оно в твоей конфете, которую ты с другом сегодня разделил. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Хорошее настроение, сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь. Хорошее Сплошное невезение, когда однажды утром его ты не найдешь. Хорошее настроение, немножко вдохновения, и ты уже с друзьями танцуешь и поешь, танцуешь и поешь.
Бажаєм щастя і тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця. Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було в жінок щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання. Для вас лунає пісня «Друзі».
Ми хочемо привітати також і чоловіків за ніжне їхнє серце, за щиру родинну турботу, за мудрі поради, невтомну роботу. Вам, наші любі, низький уклін. Для вас музичне вітання дідусеві.
Дощик з неба не лякає, навіть грому не боюсь. Я радію, я співаю, бо у мене є дідусь. Він Хороший, він рідненький, він як сонечко ясне. Пригортаєш до серденька, дуже любиш ти мене. Подивлюся в добрі очі, пригорнусь до дідуся. І від ранку, і до ночі, разом з ним щаслива я. Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне. Пригортаєш до серденька, дуже любиш ти мене. Він хороший, він рідненький, він як сонечко ясне. Пригортаєш до серденька, дуже любиш ти мене. Ти хороший, ти рідненький, ти як сонечко ясне. Пригортаєш до серденька, дуже любиш ти мене. Ти хороший, ти рідненький, ти як сонечко ясне. Пригортаєш до серденька, дуже любиш ти мене. Дуже я люблю тебе.
Взимку з бабою своєю розлучився дід. А улітку взяв молодшу на сімнадцять літ. Люди кажуть, баба ж з вами вік свій прожила, то чого ж ви розлучились? Бо вона хропла. Спить вночі, свище носом, виє, як труба. А нова ж дружина ваша не храпе хіба? Дід бурчить, хіба я знаю, чи храпе вона, як вона вночі ніколи дома не бува. Узяв собі старий дурень молоду дружину. Пожив тиждень та й не може розігнути спину. Поцілує молоденьку, погладить, мов кішку, та й лягає спочивати на окреме ліжко. Жінка шепче, мерзнуть ручки, мерзнуть в мене ніжки. Нема кому мене бідну зігріти хоч трішки. Колись було моя мама біля мене ляже, приголубить і зігріє, казочку розкаже. Старий дурень як гарикне, годі тобі хникать, не піду ж я серед ночі твою маму кликать. А зараз для вас танок.
Маленькие дети, нам хочется гулять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. Над нами солнце светит, не жизнь, а благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что катит, короче гипотенузы. А мы говорим, вам хватит. Устали от этой обузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, короче гипотенузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, устали от этой обузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, короче гипотенузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, устали от этой обузы. Эх, встать бы на рассвете, убрать бы в стол тетрадь. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят обиды, войной пошли на Спарту. А я город покинуть хочу поскорее Спарту. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, войной пошли на Спарту. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, покинуть скорей бы Спарту. Спарту. Слова простые эти я буду повторять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что Бога пойдет Каспийское море. А я говорю, что долго не выдержу этого горя. Чтоб стать, говорят, человеком, шагать надо без века. А мы не хотим шагать, нам хочется гулять. Чтоб стать, говорят, человеком, шагать надо без века. А мы не хотим шагать, нам хочется гулять. Нам хочется гулять, нам хочется гулять, нам хочется гулять, нам хочется гулять, гулять. Всем гулять!
Хай пісня про кохання лунає в цій залі, хай серце радіє й співає душа, щоб кожна жінка і дівчина чарівна завжди була кохана, щаслива й молода. Для вас пісня «Кохайте жінку».
Жінці потрібна казка, гарні п'янкі слова. Жінці потрібна ласка і кожен день дива. Жінці потрібен погляд, так що бач наскрізь біль. Жінці потрібен поряд, в силі її чоловік. Кохайте жінку, кохайте жінку, цілуйте руки її вуста, кохайте жінку, найкращу жінку, єдину жінку на всі літа. Жінці потрібен дотик серця, душі, руки. Жінці потрібні котики, ружі, тюльпани, бузки. Жінці потрібна слабкість, впасти в сльозах на грудь. Жінці потрібна радість, а не безсила лють. Кохайте жінку, кохайте жінку, цілуйте руки її вуста, кохайте жінку, найкращу жінку, єдину жінку на всі літа. Жінка завжди готова на чоловічий шаг.